Зараз вам покажемо, яку класну машину виграли під клієнта вчора, двадцять четвертий рік, Model Y. Це в нас дев'ятий місяць двадцять четвертого року. Реально зараз сама свіжа машина, яка в нас взагалі є в дорозі. Тут боковий удар, спрацювали дві шторки, під заміну дві двері, скоріш за все, ще постраждала стійка, але взагалі не критично. З інших сторін, е, машина трошки з лівої сторони ще притертий бампер, і по іншим, е, деталям задній бампер, е, теж буде підкрашуватись. По іншим деталям машина повністю ціленька. Е, Хороший автомобіль, дуже-дуже свіжий. Хочу сказати вам, що от зараз, е, по пакету Pro Model Y двадцять четвертого року вже можна робити від двадцяти семи тисяч. Це буде вже чистий двадцять четвертий рік. Пакет Pro — це з нашими ризиками по скритим пошкодженням і з гарантією на електродвигуни та батарею також. Звертайтесь до нас, зіграємо вам вже вайку двадцять четвертого року, вони вже з'являються, їх багато. Зіграємо для вас таку машину.